Червоне то любов.
Яке червоне і чорне?
Як народжувалася українська музика, вимушена кружляти в такт
Боялись національно-визвольного руху українського.
Радянській ідеології.
Переді мною особова справа на Малишка Андрія Самойловича.
Новий погляд на пісні, які ви співаєте й досі.
Українські митці звикли жити і творити під тиском.
Це унікально, що відносно велика кількість пісень з того часу дійшли до сьогоднішнього дня.
Вальс із системою.
Вони писали з передчуттям майбутнього.
У суботу о 12-й. На Суспільне культура.
Суспільне мовлення представляє.
Я просто мріяв співати на великій сцені. І знаєте що? Моя мрія здійснилася. Тепер усе залежить від тебе. Настав твій час!
З 16 червня по 10 липня заповнюй анкету на сайті junior.eurovision.ua. Візьми участь у національному відборі.
Все-все, вимикаю. Я давно хотів сказати. Виходь за мене, Джеку.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Зустрічайте улюбленого вухастика.
Вухастик.
Зроблений в Україні, вухастик є головним родинним помічником. Безпечна лінійка засобів для прання та догляду «Вухастик» стане в пригоді кожній українській сім'ї. Вухастик.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Йой, це колись трапиться. Раз, два, три, чотири, п'ять. Мікрофлора кишечника буде горювати. Приймайте Ентерожерміна. Її смарт-спори сприяють відновленню і захисту мікрофлори кишечника. Ентерожерміна. Щоб не казали потім. Йой.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет.
Але є кращий Бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету 24/7. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
Животи, животики. Коли біль підступає, Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Ось новинка від болю, виразок і запалення у ротовій порожнині. Стоматофіт А з аплікатором. Стоматофіт А знеболює та чинить протизапальну дію.
І вже краще.
Стоматофіт А – знеболення та лікування виразок і запалення. Для дітей Стоматофіт А Міні.
Палет. З оновленням кольору волосся ти відчуваєш радість. Крем-фарба Палет з формулою мультидогляд. Для насиченого відтінку та вражаючого результату. Знайди радість у кольорі. Палет – бренд номер 1 у Європі.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт від Артеріум.
Постійно турбує дискомфорт у животі? Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Не погоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист. Тена Леді створені для сечі, захищають від протікань та нейтралізують запах. Забезпечують сухість до 12 годин. Тена Леді.
Тепер мій тато щодня приймає Магне Б6 антистрес та спокійно сприймає усі мої витівки.
Магне Б6 антистрес. Атоксіл, будь ласка.
Візьміть. Майже те саме.
Ти не піддослідний кролик. Перевірений Атоксіл забезпечує максимум сорбції вже за 4 хвилини. Атоксіл. Обирай перевірене. Уникай експериментів.
Втомилися платити за кабельне чи онлайн-телебачення? Ваші улюблені канали постійно зникають, а рахунки ростуть? Припиніть переплачувати. Є рішення, яке зробить телебачення для вас безкоштовним. Раз і назавжди. Універсальна приставка «Телебокс». Це ваше безкоштовне телебачення. Усього один пристрій, і ви отримуєте понад 35 цифрових ефірних каналів та більше 120 супутникових каналів без абонплати. Саме зараз діє акційна пропозиція. Замовляйте усього за 999 гривень. Зазвичай ви платите за телебачення 300 гривень щомісяця. Порахуйте самі, вартість телебоксу – це лише 3 місяці абонплати. Купуєте раз і більше не платите за телеперегляд ані копійки. Універсальна приставка «Телебокс» працює з будь-яким телевізором, старим чи новим. Просте підключення, жодних складних налаштувань. Впорається навіть дитина. Безкоштовне телебачення. Ні підписок, ні щомісячних рахунків на сплату. Замовляйте універсальну приставку «Телебокс», поки діє акційна пропозиція. Усього за 999 гривень. Купуєте раз і отримуєте безкоштовне телебачення назавжди. Зі звичайною приставкою відео підвисає, переривається або взагалі канали перестають транслюватись. Це, м'яко кажучи, дратує.
Універсальна приставка Телебокс оснащена найпотужнішою системою стабілізації сигналу. А це значить, що ви будете бачити телеканали у відмінній якості HD без затримок та зависань. Приставка Телебокс – це ваш максимально комфортний телеперегляд без зайвих витрат. Але і це ще не все. При замовленні ви отримаєте HDMI кабель для ще кращої якості зображення у подарунок. Поспішайте! Кількість приставок обмежена. Універсальна приставка Телебокс. Усього за 999 гривень. 150 каналів. HD якість. Без абонплат. Телефонуйте.
Вас знову турбує біль у суглобах? Чи знали ви про сучасний комплекс з хондропротекторними властивостями, який сприятиме зменшенню неприємних відчуттів та покращенню стану суглобів? Якщо вас турбує біль у суглобах, ліктях, колінах або попереку, коли кожен рух стає випробуванням, давайте знайдемо дієве рішення для оздоровлення суглобів. Для зручності пропонуємо відразу записати телефон, оскільки кількість комплексу обмежена. 044 209 04 09. Коли біль у суглобах стає справжнім випробуванням, ви мрієте про повернення до активного життя. Скористайтеся потужним комплексом на натуральній основі
Ревмаферон Форте.
Це захист від дискомфортних відчуттів у ваших суглобах. Відкладайте на потім. Отримайте безкоштовну консультацію зараз. 044 209 04 09.
У неділю. Пісні, які впізнають з перших акордів і торкають душі мільйонів. Легенди української естради та популярні виконавці. У концертній програмі «Шлягер року» о 19:40 на Суспільне Культура.
Кіте, тільки не помирай.
Червоне то любов.
Яке червоне і чорне?
Як народжувалася українська музика, вимушена кружляти в такт
Боялись національно-визвольного руху українського.
радянській ідеології.
Переді мною особова справа на Малишка Андрія Самойловича.
Новий погляд на пісні, які ви співаєте й досі.
Українські митці Звикли жити і творити під тиском.
Це унікально, що відносно велика кількість пісень з того часу дійшли до сьогоднішнього дня.
Вальс із системою.
Вони писали з передчуттям майбутнього.
У суботу о 12-й. На Суспільне Культура.
Я просто мріяв співати на великій сцені. І знаєте що? Моя мрія здійснилася.
Ми чекаємо на талановитих дітей зі всієї України. Хто любить співати, хто мріє про велику сцену.
У кожного є шанс. Твій прямо зараз. Лови момент і подай заявку. Ми чекаємо саме на тебе.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Для всього в житті є Біг Боб. Арахіс для енергійних перекусів. Кукурудза для зустрічей з друзями. Попкорн для смачних кіновечорів. А також зустрічай новинки. Біг Боб смакує нон-стоп.
Спеку завжди легше отруїтись.
Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей. Шукайте в супермаркетах та аптеках вашого міста.
Ласкаво просимо в доросле життя, де п'ють багато води, носять взуття, в якому дихає ніжка, та користуються кредитним лімітом від ПУМБ. І ось у тебе смузі з нового блендера. І до 62 днів пільгового періоду. ПУМБ, пум-пум. Тут гроші тільки вигідні.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт від Артеріум.
Після посиденьок з друзями нас очікує безліч брудного посуду. Але, на щастя, є Галакс. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Чи знаєте ви, що під час гоління третина того, що ви видаляєте, це шкіра? Тож, якщо ви голитесь, довіртеся ніжності Dove. Відновіть шкіру з новим Dove Advanced Care.
Ось новинка від болю, виразок і запалення у ротовій порожнині. Стоматофіт А з аплікатором. Стоматофіт А знеболює та чинить протизапальну дію.
І вже краще.
Стоматофіт А – знеболення та лікування виразок і запалення. Для дітей Стоматофіт А Міні.
Йой, це колись трапиться. Раз, два, три, чотири, п'ять. Мікрофлора кишечника буде горювати. Приймайте Ентерожерміна. Її смарт-спори сприяють відновленню і захисту мікрофлори кишечника. Ентерожерміна. Щоб не казали потім. Йой.
Нова сироватка Nivea Luminous Skin Glow з тіамідолом, що у 60 разів ефективніший за вітамін С. Зменшує темні плями, звужує пори, дарує зволоження. Підсилюй своє сяйво з ексфоліантом Skin Glow для миттєвого 3D-сяйва. Нівея для шкіри.
Не погоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист. Тена Леді створені для сечі, захищають від протікань та нейтралізують запах. Забезпечують сухість до 12 годин. Тена Леді.
Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. При перших симптомах приймайте Лінекс Форте. Його пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Насправді, час приймати Лінекс Форте.
Втомилися від безладу на кухні? Постійно доводиться перебирати купу каструль, щоб знайти потрібну. Вам потрібен набір Savory Pro від Розпакуй ТВ. Каструлі Savory Pro складаються одна в одну і займають так мало місця. А ціна усього від 999 гривень. Набір Savory Pro – це 5 каструль об'ємом від 1 до 9 літрів з кришками для будь-якого випадку. Використовуйте їх на плиті і навіть у духовці. Виготовлені каструлі зі стійкої до пошкоджень нержавіючої сталі. Каструлі Savory Pro прослужать вам довгі роки. Відтепер їжа рівномірно прогрівається, швидко готується і ніякого пригорання. А які вони елегантні! Лаконічний дизайн і такі яскраві кольори. І головна особливість – продумані ручки, що складаються. Зберігайте каструлі одна в одній. Більше ніякого безладу у шафах. Каструлі Savory Pro майже не займають місця, тому у ваших шафах буде порядок завжди. Набір каструль Savory Pro. 10 предметів усього від 999 гривень. Телефонуйте.
Вас знову турбує біль у суглобах? Чи знали ви про сучасний комплекс з хондропротекторними властивостями, який сприятиме зменшенню неприємних відчуттів та покращенню стану суглобів? Якщо вас турбує біль у суглобах, ліктях, колінах або попереку, коли кожен рух стає випробуванням, давайте знайдемо дієве рішення для оздоровлення суглобів. Для зручності пропонуємо відразу записати телефон, оскільки кількість комплексу обмежена. 044 209 04 09. Коли біль у суглобах стає справжнім випробуванням, ви мрієте про повернення до активного життя. Скористайтеся потужним комплексом на натуральній основі
Ревмаферон Форте.
Це захист від дискомфортних відчуттів у ваших суглобах. Завдяки унікальній формулі ви можете відчути полегшення, комфорт і покращену гнучкість у суглобах. Подбайте про себе вже зараз. Живіть ваш кожен день з насолодою та легким рухом без обмежень. Навіщо доводити до крайнощів?
044 209 04 09. Відчуйте природну силу.
Ревмаферон Форте.
Активні компоненти комплексу сприятимуть регенерації хрящової тканини та відновленню стану ваших суглобів. Не відкладайте на потім. Отримайте безкоштовну консультацію зараз. 044 209 04 09. Дізнайтеся, як
Ревмаферон Форте
допоможе вам зміцнити та захистити суглоби.
Ревмаферон Форте.
Ваш надійний партнер на шляху до здорових суглобів і активного життя. Отримайте безкоштовну консультацію зараз та дізнайтесь дієве рішення для проблемних суглобів. 044 209 04 09 044 209 04 09.
Бріджит Джонс, де ти?
Королева кар'єрних
Лізь нагору, нагору, ти в ефірі за 30 секунд.
та любовних перипетій
Ти мені подобаєшся. Дуже.
Чому тепер так багато незаміжніх 30-річних жінок, Бріджит?
поспішає до вас.
Геть з дороги!
Може, прихопити дуельні пістолети чи шпагу?
Культові романтичні комедії. У п'ятницю 27 червня щоденник Бріджит Джонс та 4 липня Бріджит Джонс «Межі розумного» о 21-й.
Він допоможе вам.